Більш потужний фактор ураження залишається артилерія і ракетні війська, тобто всі види артилерії, ствольна, самохідна, реактивні системи залпового вогню, з тим, що найбільше проходить. Із нового, те, що ворог використовує, це баражируючі боєприпаси або дрони камікадзе, ще по-іншому. Це той фактор, з яким нам довелося рахуватися, і вже задіються відповідні методи протидії. Це і спеціально навчені розрахунки, які з стрілецької зброї збивають їх, вони доволі тихоходні, ці боєприпаси, і сітки протиланцетні, і фальш, фальш, фальшиві цілі, і таке інше. Тобто, і, ну і також авіацію ворог використовує, проте ми, ми намагаємося максимально потужно задіяти всі засоби протиповітряної оборони, тому ворог не домінує в повітрі, наносить з далекої відстані удари і намагається максимально швидко втекти. Як правило, це не керовані боєприпаси.